Так, майданчик CarPark-ua, робимо щотижневий огляд, які автівочки ось у нас є на продаж. Тут он в два рядки даже стоять. Погнали з цієї сторони. Значить, Chevrolet Volt, гібрид 16,5. Ford Fusion Америка, у нас їх два штуки вже стоїть. З газом 10 800 і 15 рік, а цей 13 рік без газа 8700. Потім Aveo в ідеальному стані 4900. Hyundai Santa Fe на механіки з газом 11900. Hyundai Tucson, зборка Україна, з газом 8600. Hyundai Tucson Корея, но без газа, такий самий 9200 ідеал. Nissan Murano Америка, 18 рік, 21 300 з газом, 34 тисячі пробігу. Тепер погнали по середньому рядку. Kia Cerato, 9 рік з газом 4600. Потім отут я пропустив Гольфак 4900 на механіці. Тепер ось Тіїда 5000, 8 рік на автоматі. Mercedes Ашка на ручки 5000 бензиновий. Opel бензиновий на ручки 4300. Тепер погнали, тут ще дві автівочки стоять на автоматах. Honda Civic на автоматі з газом на кліматі 6100. Nissan Almera Classic на автоматі бензин на 5200. Hyundai Koup з газом на ручки 4200. Меганчик в третьому поколінні, дизель на ручки шестиступки 6700, 11 рік, до речі. Тепер у нас Шкода Октавія, вся в рідні фарби, 5 рік, 1,6 двигун бензиновий на ручки 6300. Opel, а це під завдаточком вже. Ford Mondeo на ручки на шестиступки бензиновий 9000. Беха з газом на ручки 5200. Пижик на автоматі бензиновий, самий топової комплектації 6700. Opel бензиновий на ручки 5900. Меганчик бензиновий на ручки 5800. Ford Focus Універсал на ручки бензиновий 5700. Volkswagen Passat на автоматі бензиновий 8200. Погнали, тепер у нас мінівени. Кадік бензиновий пасажир 6. Кенго дизельний пасажир 10300. Дві салазки, до речі, в нього чистий пасажир. Сенік в самій топовій комплектації, бензиновий на ручки 5800. Сенік, Гранд Сенік третій на ручки дизель 8700, він п'ятимісний. А оцей Гранд Сенік другого покоління, він семимісний. Так само на ручки, тільки це бензиновий за 6. І Ford C-Max бензиновий на ручки 5800. Огляд кожного авто є на головній сторінці в розділі "Огляди тут". Там папочка "Огляди тут". Кому цікаво, заходьте, дивіться. Номер телефончика на головній сторінці, адреса так само на головній сторінці.